Ой, відтіль хмара, а відтіль друга, став дощ накрапать. Ой, зібралася бідна Шарлота до корчми гулять. Ой, іде дукач, багач гадюка, вихиляється. Ой, за що, за що, бідна Шарлота напивається. Це гімн нашого села. Це ми газ самі собі тягли, нам держава не допомагала. Ми самі складалися на проект, на труби, на все самі. І оце як було відкриття газу нашого, це приїжджала делегація велика, і ми оце цю пісню, ну тоді ще, тоді ще в нас були голоса. То це, що за що, за що ми могли це протягти самі собі газ. Що ти там знайшла?
А.